Тож, доброго дня! То, допустим, ви обираєте собі кавомашину для офісу або достатньо напруженої роботи. То напружена робота, варто вважати, це 20 і більше чашок на день, навіть 15. Це вже теж така досить цікава і напружена робота для кавоварочок. То для вас є вибір: або це Jura буде E8, або Melitta Barista. Скільки людей до мене звертались, загалом питання в цьому: яку з цих двох кавоварочок обрати, бо ці дві моделі точно відповідають топ-запросам всіх споживачів на ринку і є найкращими виборами, але, звичайно, між ними є різниця. Тож давайте почнемо. Jura E8. Це у нас машинка 18-го року, в неї пробіг десь 7,5 тисяч чашок. І справа Melitta Barista TS Smart 19-го року, пробіг 7600 чашок. Тому вони, в принципі, по пробігу майже однакові. Звичайно, відмінний дизайн. Melitta Barista він 100% набагато кращий, це глянцевий гарний пластик, велика сенсорна панелька. Ці кнопочки легко натискати, мало того, на них можна змінювати напої, і ви собі запрограмуєте будь-який напій, ну, звичайно, щоб воно логічно відповідало. То на еспресо у вас буде або ристретто, або подвійне еспресо. На цей сенсор лате, лате мак'ято, наче на капучино flat white можна налаштувати, але неможливо налаштувати на капучино еспресо. Це от логіка тут 100% є. Плюс є My рецепти. Ви обираєте цю кнопочку і можете на декількох людей собі змінювати налаштування цих всіх напоїв. От. Це гарно, це добре. А що ж все ж таки не дуже гарно? Не дуже гарно. Фірмовий заварний блок, він є і плюсом, і мінусом. Він достатньо великий. При роботі любить збирати на собі каву в різних місцях. Його я рекомендую мити раз на 2 дні. Мало того, за цим заварним блоком є відсік дренажного клапану. Він на гвинтичках. Його треба раз на місяць, я вважаю, відкручувати і промивати все там, допомагаючи собі щіточкою для вій та спринцовкою. Це обов'язково на цих машинах, бо за цим відсіком дренажний клапан, який може назбирати на собі каву, після чого з'являються подряпини, і він вже не створює вам необхідний тиск при готуванні. Але при цьому я вважаю, що Меліти готують краще. Ну, оця фірмова конструкція з цим клапаном, який полюбляє збирати каву, так, варить каву краще, ніж Юра. Ну, в будь-якому випадку є серії так точно. Можливо, S-серія буде краще, але є, як бюджетна, звичайно, варить трохи гірше. Плюс, який у нас плюс? Ця машина може готувати два латте, два капучино одночасно. І після кожного готування молочних напоїв ця машина все ж таки потребує промивки. Дехто робить, дехто не робить, але все ж це треба. Так, давайте, давайте, давайте. Тож, ця машина для того, хто купує для себе додому кавомашину, хто згоден докладати до неї багато зусиль, промивання. До речі, тут три промивки, крім продувки після готування молочної системи, тобто загалом навіть 4. В Юрі все ж таки їх буде 3. От, то, в принципі, по цьому давайте так, паритет. Цю машину треба налаштовувати під кожен тип зерна. Звичайно, помола треба налаштовувати і на Юрі, але ця фірмова система більш примхлива до чіткого налаштування помолу на машинах з дренажним клапаном Melitta, Nivona, Miele, ну, принцип як на старому Боші. Тож, ця машина до себе багато уваги потребує, ця значно менше. Тут багато налаштувань, тут менше. То давайте вмикаю Юру і плавно перейдемо до пояснення, що і як по машині вже Юра. І по цінам вони, в принципі, однакові. Ця 20 тисяч коштує з молочником, ця б коштувала 20 з піддончиком новим, але тут піддончик досить бушний, за рахунок цього знижка 1000 гривень, то ця машина 19 коштує. Але, звичайно, без молочника, ця з молочником. Так, переходимо до Юра. Тож продовжуємо. Тут в мене ще є Jura E60, це представник цієї ж бюджетної лінійки E-серії від Jura. Ця машина коштує 15 тисяч гривень, 2018 року, 5 тисяч пробігу. То, в принципі, вона навіть трохи свіжіша за цю машинку, але це більш бюджетна модель. Що в ній зекономлено? Ручний капучинатор, то ви натискаєте на кнопочці готування, допустим, капучино, і в момент, коли треба повернути цю ручку, повертаєте. Отак вручну вона пінить. В принципі, молоко виходить з цієї частини кавомашини, то, в принципі, стаканчик переставляти не треба. От. Але кран подачі пару ви відкриваєте вручну. А в нашій єшці це робиться автоматично. Трубочку ми опускаємо в стаканчик з молоком, підносимо під цей боковий капучинатор, він без регулювання, то піну подає в одному режимі, але подає її гарно високо. Тут вже добре все налаштовано. От. Плюс на єшки 12 наче напоїв. Давайте дивитися, тут 4. Перехід між екранами, натискаючи нижню праву кнопочку.
Раз, два, три. 12 напоїв. Лате, лате макіято, флет вайт. Всі ці напої, які всі наразі бажають бачити в своїх машинках, тут є. Це супер. Звичайно, кавові напої. Еспресо, рістретто. Все налаштовано з заводу, ви не можете міняти ці напої. Загальний принцип, в принципі, є серії Юри, є функції, вони гарно налаштовані. Ви можете, звичайно, для себе змінити міцність, змінити об'єм, це 100%, змінити температуру. Але отакий костяк функцій, він тут заложений, і, в принципі, на екрані ви не можете міняти положення, але при цьому користування кавомашиною просте. Навіть коли ви міняєте фільтр, ставите новий, машина автоматично його з'ясовує і пише вам, що да, ви замінили фільтр, натисніть ОК, будемо рахувати лічильник якості фільтра наново. Супер. Капучинатор такої покращеної конструкції. Це в мене, допустим, серія EB, а була EIA. Там іде старий класичний капучинатор Юра, як на кавоварках досить давньої конструкції, скажімо так. Он він дещо схожий на оцей ручний на Єшки 60. Оці. Так, і головний плюс цієї моделі — це PEP-функція. PEP – це порційна подача води крізь кавову таблетку. За рахунок цього кава краще виварюється, еспресо так точно. І PEP-функція зроблена для тих напоїв, в яких вона потрібна. То це еспресо і ристретто. Таке виходить у нас еспресо. Суперове, гарне за рахунок багато в чому цієї функції. І плюс який Юра. Там нез'ємний заварний блок. В принципі, достатньо раз на рік його відносити в сервіс, всю кавомашину, звичайно, або заварний блок, щоб перебрали, помили, змінили ущільнення. Це, я думаю, або раз на рік, або раз на 10 тисяч чашок. Сам по собі цей заварний блок не дуже багато збирає кави, на відмінність від Melitta Nivona, то і пліснявою він буде заростати значно менше. Звичайно, це те, якщо у вас вдома ця кавомашина раз на півроку, я б, звичайно, рекомендував би все чистити, бо все ж трохи буде. А для офісного використання, в принципі, раз на рік. Плюс автоматичні промивки, як на всіх кавомашинах. І, допустимо, наскільки розрахована машина Юра. Ну, отака невеличка може 100 чашок на день легко готувати. Тобто кілограм кави на день — це для офісу досить пристойно, вистачить на всіх, легко. Легко можна брати цю модель.
Отак. Давайте ще пройдемося по менюшки, що нам пропонують. Ну, переводжу. Промивки, верніше, це промивка таблеткою, декальцинація, чищення молочної системи. Ось перший екранчик, тут нам одразу наші функції, все легко. Промивка молочної системи. І промивка ще кавової системи. Продувка молочної системи. От, випадково натиснув, але якраз це про те. Зараз нам просто продує, як після будь-якого приготування на Меліта. Просто в будь-який момент натиснули продути, трубочку просто дістали, її навіть не треба нікуди знімати, переставляти. Зняли просто з молочного конектора, натиснули, все, наша машинка продулась. Якщо вам дуже хочеться в будь-який момент. Ну і, звичайно, зараз знову нагріється наш бойлер. Бункер зерна великий. Здається, що він як оця кришечка, але ні, зроблено так, що він заходить аж по от цю частинку кавомашинки, плюс він глибокий, вилазить дуже багато кави. Це якраз от для того, що ця машина про офісний варіант. Так, промивки пройшла. Інформація — це не лічильник, це просто програмування. Налаштування напоїв. Ристретто, еспресо. Оця функція PEP, вона програмно заложена в напої, її не можна вмикати-вимикати. То є еспресо, ристретто з PEP функція, інші напої наче ні. Можливо, Flat White, але я не певен, чесно кажучи. Ну, для мене було б логічно у Flat White зробити PEP. Ну, налаштування об'ємів, паузи між готуванням кави та молока. Якщо це у нас, допустимо, лате. Так, давайте подивимося наше лате. Навіть дивіться, можливо налаштувати один бонусний додатковий напій Кафе Special. Де воно? Що у нас тут є? Температура, об'єм, міцність і температура. Ні, це все ж таки кавовий напій. Тобто одну каву ви можете собі зробити якесь ваше улюблене американо або еспресо. Це дозволено з заводу. Інші налаштування напоїв, ну, тобто додавання напоїв неможливі. По мовам української немає, на жаль, є англійська та російська з тих, що нам знайомі. Чи промивати кавомашину при вимиканні?
І налаштування міцності. Не міцності, жорсткості води. Це вона за який час буде вам показувати, що необхідна декальцинація. По чищенню. Три типи чищення, як я і казав. Чищення таблеткою. Відкриваємо лючок меленої кави. До речі, так, дивіться. Функція меленої кави є. Вона працює, коли ви просто відкриваєте лючок. Відкрили, насипали кави, кавомашина вам почала готувати мелену каву. Супер, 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 це гарно. То я вже в EB серії це з'явилось. Тобто, якщо у вас такий капучинатор на вашій E серії E8, отакий двоциліндричний, скажімо так, то функція меленої кави вже є. Суперово. Налаштування помолу, воно однакове на всіх юрах Е серії. Як завжди, регулятор можна розібрати, переставити, якщо вам хочеться в меншу сторону налаштувати. От. Але з заводу, в принципі, коли нові жорнова, цього вдосталь налаштування. Bluetooth. Можна під'єднати цю машину до фірмової програми Jura Joe. Там ви зможете запускати готування собі напоїв, трохи підналаштувати ці напої в програмі і дивитись лічильники. В цій машинці теж він є, але запускати його досить цікаво. Давайте покажу як. Дістаємо піддончик. Він чомусь захований в меню. Ну, не дуже розумію, навіщо це робити. Все одно знайшлось. І наче затискаємо або дві центральні, або дві верхні. Подивимося. Значить, дві верхні. Да, дві верхні. 6800 чашок на цій машинці. Це гарно. Навіть так. От. І плюс є серії головний. Оці всі функції, які обмежені на заводі, з іншого боку, дозволяють вам просто отримати кавомашину і просто нею користуватись, не заморачуватися нічим. Кавомашина для офісу повинна бути простою, надійною, легкою в користуванні. Це все про цю модель. Поставили, запустили, навіть якщо ви забудете десь колись якусь промивку, нічого страшного не станеться. Навіть. Якщо будемо рахувати цю модельку з J-серією, тут внутрі простіші частини, простіша оця система бокового вихіду, бо на J серії там, так скажемо, більше деталей і більше частин, які з часом збирають накип і починають травити повітря. Тут цієї проблеми нема, все максимально спрощено, максимально надійно. Тобто, якщо ви візьмете цю машинку, вона буде працювати роками і радувати вас смаком. При цьому фірмова система Jura, тобто фірмовий заварний блок, тут такий самий, як на всіх інших топових моделях Jura.
То так, сподіваюся, вам було цікаво, бо це дуже класна моделька. Сподіваюсь, і я вам додав цікавої інформації. В принципі, давайте ще цю модельку включу і покажу обмеженість меню на цій моделі. Так, це було б цікаво. Тож, наша Єшка 60 вімкнена, і дивіться. Обмеженість функцій. Тобто тільки один дисплейчик, де основні напої, звичайно, є, але це все. Тобто, оце все, що нам дозволено з заводу. Ви можете зміняти ці напої, але цим обмежиться. Але з іншого боку, зараз приготуємо еспресо, і воно таке саме. Ця машина готує так само, як E8. Якщо ви берете чисто для готування кави собі і рідкого приготування якихось молочних напоїв, чому ні? Супер. Або якщо ви побоюєтесь проблем з молочною системою. Тобто є якийсь у вас острах, що з часом вона може вийти з ладу. На цій машинці воно ніколи не вийде з ладу, бо вона дуже проста. По суті, вона представлена оцим капучинатором. І все. І механічним краном, в якому теж ламатися нічого. А еспресо вам ця машинка приготує так само. І пінить буде так само, з такою ж високою пінкою, як на E8 серії. Тож так, рекомендую до покупки супермашинки від суперфірми. Всі надбання кавового бренду Jura по якості готування еспресо ці машинки вам подарують. Дякую за увагу, до побачення.